Сьогодні висаджуємо петунію. Петунія називається Полярне сяйво еф один. Ось така вона повинна получитися. Для цього я взяла контейнерочок з кришечкою, підписала, насипала землі і будемо садити насінинки. У даній петунії жовте насіннячко. Я зволожила землю, поскладала насінинки і зараз буду теж його зволожувати, не присипаючи землею. Тут у нас двадцять штук. Зволожуємо. Зволожити ґрунт треба скільки, щоб наше насіннячко наше розчинилося. Бачите, вже його немає, воно повністю розчинилося. І тепер накриваємо його і кладемо в тепле місце, щоб сходило. Далі будемо висаджувати петунію ампельну, жовтий колір. Так само збризкуємо водичкою землю і розкладаємо насіннячко. Петунія танго. десять насінин. Тут теж двадцять насінин. Скроплюємо, щоб насіння розчинилось. Все, петунії посіяли, будемо чекати всходів. Мати таку гарну, прекрасну розсаду перцю. Для цього нам потрібно взяти насіннячко, насіннячко і його замочити на ніч. Я тепер ось всипала насіннячко, і воно, це насіннячко, починає набухати, не треба пророщувати його. І ось то, що воно хороше, воно падає на низ. То, що буде лишиться наверху, значить, то пусте насіння, воно не хороше. І таке насіння не потрібно буде садити. За ніч буде показано то, яке якісне насіння. Це насіння подарок Молдови. Перець солодкий. Ось таке насіння я замочила. Перець подарунок Молдови. Насіння на ніч. Зранку водичку зливаєте, змиваєте перчик і садимо. І тоді, виходить, через я садила одинадцятого числа, сьогодні двадцять другого. І ось такий перчик у мене получився. Він ще повинен сходити. Коли перчик зійшов, кладемо його трошки не сильно тепле місце, щоб він швидко не переріс і не став.